Реактивна система залпового вогню R M сімдесят «VAMPIRE» базується на автомобілі «Татра» колісної формули вісім на вісім. Важить майже тридцять чотири тони. Екіпаж – чотири особи.
Р М сімдесят – це чехословацька Р С З В калібром сто двадцять два міліметри. Розробники комплексу надихнулись Б М двадцять один «Град». Спробували зробити краще, і у них вийшло. Застарілий Урал замінили на нове шасі «Татра». А це вже повноцінна платформа вісім на вісім з двічі більшою вантажопідйомністю та максимальною швидкістю дев'яносто кілометрів за годину. Система стала на озброєння Чехословаччини у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. І вже до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого було виготовлено чотириста тридцять одиниць. Комплекс активно експортувався та зараз перебуває на озброєнні двадцяти п'яти країн, серед яких Польща, Лівія, Зімбабве, Туреччина та Греція. Україна отримала перші Р С З В у травні дві тисячі двадцять другого. Зараз вони ефективно працюють по російському загарбнику. Ефективність Р С З В перевірена у багатьох збройних конфліктах, серед яких можна виділити Ірано-Іракську війну. Вона тривала з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Там Р М сімдесят застосували обидві сторони для підтримки наступальних дій, знищення ворожих позицій, а також атак на інфраструктуру противника. Ірано-Іракська війна слугувала полігоном для випробування та експерименту з різними вогневими системами і визначала їхню ефективність та придатність для різних видів бойових умов.
Визначним є продаж лише восьми машин в двотисячному році в Шрі-Ланку. Там якраз вирував конфлікт між урядовими військами та армією тигрів Таміла-Ілами. І оці вісім машин, коли в дві тисячі шостому році урядові війська розпочали операцію проти цієї організації «Тигри Таміла-Ілами», зіграли невелику, але доволі визначну роль, бо це були доволі сучасні машини.
Р М сімдесят обладнана автоматичним гідравлічним механізмом перезаряджання. Додаткові сорок ракет, а також сам механізм розташовані між кабіною та пусковою установкою. За двадцять секунд Р С З В здатна вистріляти сорок снарядів. Дві хвилини оновлює боєкомплект і працює повторно. Тобто менше як за три хвилини у ворога полетить вісімдесят снарядів, тоді як «Град» перезаряджають вручну близько години.
Нам штаб постійно доповідає, що влучання в нас хороше, хороша швидкість виконання бойового завдання. Ми потрапляємо майже завжди в ціль. Звичайно ж, це ще залежить від снарядів, які снаряди, бо є дальність на п'ятнадцять кілометрів, є дальність на двадцять кілометрів. Наскільки ми можемо ближче під'їхати для виконання бойової задачі, наскільки далі. Ми ведемо як і контрбатарейну боротьбу, так і прикриваємо піхоту для їхнього виконання задач.
Унікальною модифікацією Р М сімдесят є «Вампір». Ця Р С З В стріляє швидко і точно завдяки системі управління вогнем, яка об'єднує комп'ютер, цифровий балістичний обчислювач, комбіновану систему навігації, а також блок обміну інформацією.
Це дуже велика перевага над радянськими машинами, градами. Бо е, зараз, е, навіть коли наш командир батареї там, чи старший офіцер батареї має систему Кропива, він все одно повинен використовувати звичайні артилерійські прилади, ту ж саму бусоль. Е, на це йде час. А машина з позиціюванням і е, комп'ютерною системою наведення е, має велику перевагу, і це навіть більша перевага, ніж можливість автоматичного перезаряджання.
Колісна база «Вампіра» дозволяє йому легко долати підйом у тридцять градусів та рови завширшки півтора метра. Броньована кабіна витримує стрілецькі кулі, артилерійські та гранатні уламки. На випадок займання є автоматизована система пожежогасіння. Проте є і слабкі місця.
Найбільш вразлива ділянка цієї машини – це є колеса. І для того, щоб приховати колеса від осколків, ця машина може зарватися. І, наприклад, цей ковш також може використовувати для того, щоб зробити просіку в лісі. Вона елементарно робить, сама заїжджає в ліс і таким шляхом давить дерева. Ми вже по тих деревах заїжджаємо і там переховуємося, для того, щоб не було нас видно.
Нова версія Р М сімдесят – це революційна зброя для нічних операцій. Завдяки нічному та тепловізійному навігаційному комплексу «Вампір» здатен завдавати точного удару в темряві, коли противник менше бачить, а ви контролюєте ситуацію. Саме тому це ефективний і надійний комплекс в умовах сучасних бойових дій.